Це у нас Кирил.
Кирил, привіт. Знаю.
Це воно.
І ще один місяць залишився.
Ще один місяць залишився. До бабушки хорошо. Вже хорошо? Ну, супер. Лікарі гарні.
Дуже, дуже добре. Так. Дякую всім лікарям, звісно, і сестричкам, і всім дуже.
Да.
У нас є проект.
Ну, тут немає нічого, тут немає карнізів, немає кондиціонеру.
Справа в тому, що є.
О, дивись, ну, це ж невелике якесь велике будівництво поставити кондиціонер.
Штори і прохолодніше.
А чого не можна зробити, як в реальному житті?
Олександр.
Тут немає дитячу клініку зробити з кондиціонером. Маю честь, велику честь бути сьогодні тут, в вашій обласній дитячій Миколаївській клінічній лікарні в цей важливий день для вас всіх і для нас, для всіх. Хочу, щоб ви знали, що країна повинна оцінювати вашу роботу набагато краще, ніж це зараз відбувається. І хочу вам подякувати за вашу велику роботу, за те, що ви повертаєте до життя дітей, це наше майбутнє покоління, і те, що ваша дитяча лікарня, незважаючи на те, що вона дитяча, працювала і приймала і дорослих в такі часи російських атак по цивільному населенню. І я знаю, що це в якій небезпеці ви працюєте. Хочу вам за це подякувати. І також за те, що ви мали можливість віддавати свій час і для дітей з інших міст, з Херсону безпосередньо. Хочу вам за це ще раз абсолютно всім подякувати. Да. Бажаю перемоги, здоров'я. Ну, з міністром ми попрацюємо, щоб у вас були нормальні людські умови. Дякуємо дуже ще раз, дякуємо вам. Вітаю вас з вашим професійним днем медичних працівників.
Служу українському народу. Обласний клінічний госпіталь ветеранів війни Миколаївська обласна лікарня Миколаївська.